Вчора, першого вересня, Україна відзначала свято першого дзвоника. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому навчальному році здобуватимуть знання дві тисячі вісімсот вісімдесят шість учнів Пирятинського району, з них триста вісімнадцять першокласників. Як проходили святкові лінійки у школах Пирятинщини, бачили наші кореспонденти. На подвір'ї Пирятинського ліцею зібралися учні, вчителі, батьки, бабусі й дідусі, аби відзначити День знань. Міський голова Олексій Рябоконь привітав присутніх зі святом та відзначив обдарованих дітей стипендією Пирятинської міської ради. Цьогоріч троє учнів Пирятина будуть отримувати кошти для втілення наукових задумів. Двоє з них – ліцеїсти – Максим Ілько та Ростислав Криворучко.
Особливо пам'ятний цей день буде, звичайно ж, для наших випускників мережі дошкільних закладів Пирятина. Їх сто вісімдесят п'ять. Разом з батьками ми плекали їх три-чотири роки, готували до школи. І зараз вони перед вами, частина з них. І хотілося б побажати, перш за все, їм гарної, світлої дороги в цьому алтарі науки. Хай для них це будуть неповторні роки.
Директор Національного парку Пирятинський Юрій Митропан відзначив грамотами за особливі досягнення у вивченні предметів природничого циклу Олену Криницьку, Андрія Сердюка та Ігоря Мельникова. У дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому навчальному році сіли за шкільні парти Пирятинського ліцею сімсот п'ятдесят два учні. З них дев'яносто один першокласник буде здобувати знання. Їм у цьому допомагатимуть перші вчителі.
Хочу побажати всім і першокласникам, і вчителям, і учням, і батькам, і гостям всього самого найкращого, в першу чергу дуже міцного здоров'я, дуже великого терпіння. І ще хочу сказати словами одного молодого воїна, який зараз на сході захищає нас з вами. Він сказав такі слова, я повторюся: я бажаю всім вам мирного неба над головою і рідної землі під ногами, в добру путь, щасливої вам дороги, і хай всіх береже нас Бог.
Своїх дітей на стежину знань наставляли й батьки, обсипавши їх житнім зерном на щастя, на долю, а головне на мирне безхмарне небо. Адже мир сьогодні як ніколи потрібний нашій країні. Аби здійснилася ця заповітна мрія, діти й дорослі на синьо-жовтому прапорі України написали побажання військовослужбовцям, що зараз у зоні АТО захищають нашу державу та її цілісність. Пролунав перший дзвоник, покликавши ліцеїстів до навчальних класів. У країну знань наймолодші послідували за першими вчителями. Діти вперше в житті сіли за шкільні парти, розпочався перший урок. Ти, він, вона, разом дружна ми сім'я.
Перший дзвоник пролунав для першачків четвертої школи. Цього року у двох перших класах четвертої школи навчатимуться шістдесят дітей. На них чекають затишні і теплі, дбайливо відремонтовані класи та навчальні кабінети. На урочистій лінійці всі учні школи приймали вітання від директора школи Олександра Налчаджі, голови районної ради Сергія Пазюка та голови ветеранської організації Богдана Дубецького. Першокласники гідно тримали своє слово у відповідь.
Буду вчитись рахувати, гарно літери писати. І до школи я йду, бо все я хочу знати. Не дивіться, що я маленький, я вже скояй. Знаю, що шкільне навчання відкриває всім буквай. Перша вчителька найкраща зустрічає радо нас, першокласників чекає гарний і просторний клас. Скоро дзвоник прозвенить і запросить нас до школи. Гарне свято, свято знань. Не забуду я ніколи.
І ось довгоочікувана мить – шкільний дзвоник першого вересня. Для першокласників вперше, для випускних класів востаннє.
У Вишневецькій школі першого-третього ступенів шістдесят дев'ять учнів. До першого класу прийшло дев'ятеро. І для них сьогодні усе нове – квіти, посмішки, привітання і подарунки, маленькі дзвоники на згадку про найперше шкільне свято. Поряд із першачками класовод Наталія Панченко. Вони разом підуть до загадкової країни знань, разом долатимуть труднощі і святкуватимуть перемоги. Перша вчителька і батьки, які хвилюються більше, ніж діти, бажають найменшим учням успіхів і наполегливості. Багато побажань прозвучало на адресу поважних одинадцятикласників. Це їхній останній навчальний рік. Попереду серйозні випробування у вигляді державної підсумкової атестації і З Н О, іспити на зрілість і готовність до самостійного життя. Цього літа Вишневецька школа змінила своє обличчя. Харківецька сільська рада, спонсори і батьки допомогли зробити ремонт, замінили сімнадцять вікон і вхідні двері. Від імені учнівського і педагогічного колективів усім помічникам дякувала директор школи Валентина Кошова.
Сільському голові Журбі Юрію Олександровичу, депутатам сільської та районної ради, СТОВ «Цукровик», СТОВ «Інтерагросервіс», Баришівській зерновій компанії, кожному татові, мамі, бабусі, які приклали частиночку своїх сил та можливостей, вміння для підготовки приміщення школи до нового навчального року та всім-всім за ту неоціненну допомогу, яка була надана амбулаторії сімейної медицини, територіальному центру, приватним підприємцям.
На свято завітали численні гості – Харківецький та Білоцерківський сільські голови, депутат районної ради, спонсори. Бажали шкільній громаді всіляких гараздів, обіцяли й надалі підтримувати заклад. Учні благословили на успішний навчальний рік. Випускники вручили першокласникам подарунки і після того, як пролунав перший дзвоник, за традицією провели їх до школи.